Я приготував таку тут спеціальну підбірку літератури, тому що ці книги – це не лише творчість Володимира Карпенка, це в якійсь мірі і моя історія, тому що, ну, я зараз поясню, що за кожною цією книжкою стоїть, мабуть, якась і частинка мого життя. Ну, от візьмемо, скажімо, першу книгу, яка називається «Побіг». <clears throat> Я пригадую, це дев'яностий рік був, дев'яностий рік, вона вийшла в видавництві «Астрея». Я тоді працював в Полтавській районній газеті заступником редактора. Як зараз пам'ятаю, завжди тут на вулиці Шевченка сходив із, сходив з тролейбуса і йшов пішки туди на Шевченка сім до редакції. І по, по шляху завжди обходив усі газетні кіоски. Газетні книжкові кіоски, які були на шляху, тому що, ну, такий був час, пік гласності, знаєте, все купували. І Крім газет, завжди дивилися, що там в кіоску зранку з'явилося нового. Причому дивилися саме на отакі от всякі, на отакі от всякі обкладинки, от вони, да, вони такі зараз здаються нам примітивні, але вони чим були примітні? Тому що якщо бачив отаку книжечку, то це зрозуміло було, що ця книжечка видана десь у Полтаві, що це книжечка місцевого автора, і цю книжку можна було купити лише тут, і більше ніде. Я пригадую от, саме таку книжечку «Побіг» я купив, купив тут на Шевченка, був кіоск книжковий видавництва «Астрея», і прийшов, і, а, і мало того, я ще там, дійшовши сюди до вулиці Котляревського за видавництвом, я не витерпів, прочитав передмову і потім сів і, мабуть, запізнився на роботу, бо прочитав десь половину цієї книжки, потім дивився на годинник, що треба ж вже бігти, прийшов на роботу і на роботі її дочитав, от буквально десь там за, за, за дві години. Ну і пізніше трапилось так, що і потім через е, деякий час я дав її редактору Василю Григоровичу Шамалу, він її прочитав і каже, що ти знаєш, давай будемо друкувати. І потім ще через деякий час прийшов вже наш шанований автор, мене редактор визиває, каже, ну ти будеш якби керівником цього проекту, все друкуємо. Була така рубрика «Дві колонки з продовженням». І це ж був ще дев'яностий рік, дев'яностий рік, ще комуністична партія існувала, ще газета «Орган райкому партії». Коли ми почали друкувати, десь буквально там перша чи друга подача, і щось таке, що редактора вже викликають райком, що, що це ви там почали друкувати. Що, ну, не сподобалось, да. Але вже можна було пояснити тим, що ну, а куди ж ми дінемося? Ми ж уже почали друкувати, ми ж уже не скажемо, що все там, дали дві подачі, все на цьому закінчимо. І дякуючи цьому ми додрукували, я тоді познайомився з нашим шанованим автором. Я дійсно сьогодні тут вже згадували, що наскільки це була відповідальна людина, бо газета виходила вівторок і четвер, і він завжди виходив, я вже навіть не пам'ятаю, чи в нас була одна публікація на тиждень чи дві, але я пам'ятаю, що він приходив у понеділок, перед тим, як вийде газета, і дуже так ретельно одівав окуляри, і дуже так ретельно вичитував коректуру, вже там після коректора, після всіх. Значить, і е, оскільки все-таки був газетний варіант, дещо вдало, дещо доводилось там скорочувати, то ми навіть ще там дискутували, що залишити, що скоротити. Ну, тобто це була така творча робота, і потім, вже після того, як ми надрукували Карпенка, Знову ж таки, редактор якось ввійшов в оцю струю, і ну вже як ото в відомому фільмі, що а не пора ли нам замахнуться на, Шекс... на нашого Вільяма Шекспіра, да, казав Євстігнєєв. Так і каже, ну давай вже тоді, вже після Карпенка на Солженіцина <laughs> замахнемося. І, значить, і ну, вже ситуація була така, в якійсь мірі, може, комічна, що тут шановні наші перекладачі казали, що от вони якось підбиралися, чи, чи ми можемо, чи ні. А тут уже вибору не було, бо редактор викликає і каже, що ну от тобі даю там стільки, будеш перекладати Солженіцина. Ну і вже куди діватися, сидиш там <laughs> ночами перекладаєш.
Але російською мовою друкували
Кого?
Е, із, да, да, ні.
Побіг, да, побіг, да, але а Солженіцина вже перекладали українською. Я кажу, що після Карпенка нам вже <laughs> нічого не страшно було. І тоді вже, і тоді вже, ну куди, перекладаю Солженіцина. І, до речі, там, я кажу, що от перекладацький хліб, він важкий. Я сьогодні хочу, да, велика вдячність і перекладачам, бо я знаю, що це таке. І потім якось після того, як ми надрукували Солженіцина, вже розхапали, розхапали ці наші, ці наші переклади, там і, і Хмельницький, і Житомир, якось вони дізналися, бо виявляється, що це перший раз. Але там з Солженіциним ще була чудна історія. <laughs> Не знаю, чи Володимир пам'ятає, що колись ми сиділи вже в кабінеті і зайшов один керівник району відомий, який потім був народним депутатом. І я щось намагався представити, що ж Карпенко, відомий письменник, він щось такі очі, і вискочив з кабінету, <laughs> виявляється, він думав, що це і є Солженіцин. І думає, може, ще про нього напише. Ну, і взагалі, а далі вже, ну, склалася так доля, що <laughs> після... А, і я ще забув сказати, що газета називалася «Ленінським шляхом». Вона ще назива-, вона ще називалась «Ленінським шляхом». А потім, <laughs> ну, після того, вже як надрукували Карпенка, то її вже потім і газету перейменували, і партії не стало. А потім вже після цього я вже працював в інформаційно-видавничому агентстві «Астрея», і знову, що я не випадково, не випадково взяв оці книжки. Я там був заступником головного редактора, бо ці всі книжки тут, якщо подивитися, інформаційно-видавниче агентство «Австрея». Ну, знову ж таки, ми не будемо звертати увагу на їх поліграфічну якість. Зрозуміло, що вона війде ні в яке порівняння з тією книжкою, яку ми сьогодні презентуємо. Але я що хочу сказати? От знову ж таки, ну, Гумор, не гумор, правда життя. Значить, у нас був такий автор там, ну, <laughs> Володимир його добре знає, якого були гроші на той час, і він видав книжку, яка називалася «Чашка чая на ладони Вселенной». Шикарно десь отакого зразка книга, шикарно в обкладинці, мілований папір, значить, десять тисяч тираж. Все було чудово, але тільки ніхто цю книжку не купував. І вона, пройшовши всі круги ада, верталась потім і в кладовці, там лежала в завгоспа. І завгосп час від часу її одвозив, міняв на мило і на туалетну папір. <laughs> Туди, оці, як вони називались там, обмінні пункти. Да, і він приходив до директора, каже, ну що, Віктор Володимирович, може трохи чашки, в нас там мило закінчилось і папір туалетний, може трохи чашки чаю одвеземо? Та одвези, да. І вони одвозили, да. А жили за рахунок оцих книг, розумієте, бо, тому що, бо, бо книжки Карпенка, вони продавалися. Якщо у людей там, ну десь, ну скажімо, не вистачало на зарплату, то їхали туди на Алмазний, на ринок, ставали і продавали Карпенка, і платили людям зарплату. От, ви розумієте, і те, що от ми говоримо, і знову ж таки проблема, що ми говоримо те, що зараз, і те, що було колись. Зараз ми просимо, щоб хтось там дав гроші на видання цієї книжки, а були все-таки, у нас були часи, коли ці книжки навпаки приносили гроші і давали можливість е, людям виживати.
Зараз, зараз такого не буде, да?
Да, тому да, від імені оцих людей, які працювали над цими книжками, я і сьогодні хочу подякувати за те, що ми в свій час мали не лише задоволення працювати над цими творами, але й заробляти собі зарплату.
Спасибі, Віталій Вікторович. Спасибі.